Чому кажуть, що коли ми будемо пити згущенку, їсти халву, їсти різні смаколики, пити теплий чай з згущенкою, то молока буде багато? Чи це дійсно так? Вітаю, мене звати Діана, я консультант по грудному вигодовуванню. І давайте розвінчувати міфи. І доведено, що окситоцин – це гормон, який відпускає молоко. Тобто молоко протікає легко, як ріка, коли його багато. А коли ми їмо халву або їмо якісь згущенку, тепле пиття, нам стає добре, окситоцин збільшується. Дійсно, молока не збільшується, фактично просто воно легше витікає, легше його діставати дитинці. А підтверджених доказів того, що от пряме, наприклад, якась там речовина в згущенці <laughs> діє так, щоб молоко стало більше, такого підтвердження немає в доказовій медицині на даний час. Тому їжте, пийте щось добре, хороше, <laughs> слідкуйте, щоб в всьому був баланс. І щасливого вам годування!